Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий. Росіяни не прорвалися на Дніпропетровщину, бої йдуть поблизу адмінмежі. Про це інформують у Центрі протидії дезінформації. Тим часом і речник військ Хортиця Віктор Трегубов повідомив Суспільному, що прориву військ Росії на територію Дніпропетровщини не зафіксовано. Згідно з даними мапи Діпстейт, станом на 29 червня на території Дніпропетровщини з'явилася сіра зона. Від межі углиб області вона складає в деяких місцях понад 800 метрів. Втім, Трегубов каже, йдуть дуже активні бої у селах, що розташовані біля адмінмежі області. Тим часом українські воїни просунулися в районі Олексіївки, відтіснивши противника далі від Сум. Генеральний штаб, описуючи ситуацію на північно-слобожанському напрямку, повідомив, що противник не полишає спроби штурмових дій у прикордонні Сумської області. Втім, на даний час ситуація стабілізована, просування ворога зупинено по лінії Юнаківка, Яблунівка, Новомиколаївка, Олексіївка, Кіндратівка, кордон Росії, плацдарм на території Росії у Глушковському районі Курської області. Наші війська проводять заходи з підготовки та здійснення контрнаступальних дій для витіснення противника. Росіяни вгатили шахедом поблизу будівлі ТЦК у Кривому Розі. Про це повідомили у сухопутних військах. Там зазначили, що при отриманні сигналу повітряної тривоги вдалося уникнути травмування і втрати серед особового складу. На жаль, є поранені серед цивільних громадян, які перебували поряд з місцем ворожої атаки. На місце події працюють екстрені служби, а постраждалим надають необхідну допомогу. Внаслідок російської атаки вночі 29 червня на території 8 населених пунктів Львівщини виявило уламки ракет та безпілотників. Про це повідомили в департаменті з питань цивільного захисту обласної військової адміністрації. Уламки виявили в таких населених пунктах: село Вороняки, Голобутів, Дроговище, Верхня Білка, Сугрів, Бібрка, Суха Долина та Дрогобич. Щодо Дрогобича, вчора Росія здійснила найбільш масовану комбіновану на місто атаку. Як повідомили у Львівській міській раді, один із промислових об'єктів на території міста був уражений 21 ворожою ціллю. Потерпілих від атаки немає. Внаслідок влучань утворилося 6 осередків загоряння, пошкоджені житлові приміщення, вибито понад 50 вікон у 6 багатоквартирних будинках.
Політика.
Верховна Рада планувала змінити уряд 7 липня. Ймовірно, це відбудеться пізніше з кількох причин. Одна з них – відсутність необхідної кількості нардепів для ухвалення рішення. В середині літа народні обранці мають багато робочих виїздів та відпусток. Ймовірно, голосуватимуть 15 липня у новий плановий пленарний тиждень, розповів співрозмовник «Української правди» у «Слузі народу». Іншою причиною є відсутність кандидатур на деякі міністерства. Наприклад, немає заміни для Чернишова у Міністерстві національної єдності.
Міністерка економіки України Юлія Свириденко може очолити Кабмін, тобто замінити на посаді прем'єра Дениса Шмигаля. Наскільки реально є така заміна, чи є інші кандидатури? FM Галичина запитала політолога Тараса Загороднього.
Чутки, які ходили, які можна було бачити, що є три кандидати: Свириденко, Федоров і, як не дивно, Чернишов. Свириденко, ну, підходить, давно працює, зашкварів немає, США угоду підписувала, амбіцій своїх політичних немає і не буде. Тому я думаю, що вона підходить на цю посаду, виходячи з логіки нашої Конституції. Ну і Федоров, який теж проявляє там ознаки життя на тлі ніякого пана Шмигаля, який відверто не хоче працювати. Чому може бути зміна? Я думаю, що це пов'язано з паном Шмигалем.
Та це не всі політичні зміни, які можуть відбутися. Українська правда також пише, що можуть ліквідувати Міністерство національної єдності, яке очолює віце-прем'єр Олексій Чернишов. Наскільки ефективною є робота відомства та чи справді його можуть ліквідувати? Зараз почуємо думку політолога.
Ефективність будь-якого міністерства можливо оцінити за звітом, який повинен уряд і міністр давати перед парламентом. Ну, оскільки у нас трохи спотворена зараз реальність через те, що у нас є монобільшість, і тут не зрозуміло, хто кого перед ким повинен звітувати, тому не зрозуміло, воно працювало, не працювало, чи буде воно ліквідовано, чи не буде ліквідовано, тому що підтвердження інформації поки ніякої немає. Завдання, яке ставилося, це підтримка, наскільки я зрозумів, багаточисельної української діаспори. Як воно насправді, до чого вони прийшли і що вони зробили, ну, поки що не зрозуміло, тому що документів немає.
Нагадаю, Чернишова підозрюють у зловживанні службовим становищем і одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Нещодавно йому обрали запобіжний захід, це 120 мільйонів гривень застави, попри це Чернишов залишається на посаді у Міністерстві національної єдності.
Світ.
У Євросоюзі оголосили про офіційне продовження санкцій проти Росії ще на півроку. Про це в соцмережі X написала глава європейської дипломатії Кая Каллас. Як зазначила топ-дипломатка, тиск на Росію триватиме, поки вона не припинить свою розв'язану війну проти України. А от 18-й пакет санкцій Євросоюзу проти Росії блокує не лише Словаччина, але й Угорщина. Про це повідомив дипломат однієї з ключових держав Євросоюзу на умовах анонімності, пише «Українська правда». Словаччина блокує санкції, щоб отримати гарантії від Єврокомісії щодо наслідків повної відмови від російського газу з 2028 року. Угорщина, за словами дипломата, не висунула конкретних умов. Канада передала Україні приблизно 1,7 мільярда доларів доходів від заморожених активів Росії у межах ініціативи G7. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, що разом з цим траншем Україна з початку року отримала вже приблизно 17,6 мільярда доларів за рахунок знерухомлених активів Росії.
Суспільство.
У червні 220 інцидентів, пов'язаних з ТЦК, виявилися маніпуляціями, фейками та ІПСО. Таку статистику повідомили в командуванні сухопутних військ ЗСУ. Водночас лише 36 випадків підтвердилося. Це 14% від усієї кількості. За результатами перевірок одну особу відсторонили від виконання обов'язків, 5 осіб притягнули до дисциплінарної відповідальності, 30 службових розслідувань ще тривають.
Тернопільщина.
Українські підлітки все частіше потрапляють під вплив російських спецслужб, зокрема через вербування в соціальних мережах. Яка ситуація на Тернопільщині та які рекомендації варто врахувати батькам, розповість наша Олеся Липчак.
У сучасних умовах, особливо в період повномасштабної війни, підлітки все частіше потрапляють у поле зору ворожих спецслужб. Вербування може здійснюватися через соціальні мережі, онлайн-ігри, а також через оголошення на вулицях. Дітям обіцяють грошову винагороду, відчуття пригоди або участь у секретній місії. Як повідомив у коментарі для FM Галичина начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Національної поліції у Тернопільській області Олег Добропольський, від початку повномасштабного вторгнення на території області зафіксували 4 випадки спроб вербування неповнолітніх або їх залучення до диверсійної діяльності.
Дані кримінальні правопорушення вчинені дітьми віком від 13 до 16 років. Під час навчального року поліцейськими організовано та проведено понад 3700 інформаційно-просвітницьких заходів щодо недопущення протиправної поведінки та профілактики вчинення правопорушень дітьми, під час яких доведено до відома інформацію про ризики, пов'язані з вербуванням дітей та їх залучення до диверсійної діяльності. Під час літнього відпочинку та оздоровлення дітей робота у даному напрямку працівниками поліції продовжується. Здійснюються інформаційно-просвітницькі заходи у дитячих таборах, місцях відпочинку та оздоровлення дітей.
За словами Олега Добропольського, захист дітей від такого впливу потребує комплексного підходу. Батьки та педагоги мають уважно стежити за онлайн-активністю підлітків, розвивати в них критичне мислення та пояснювати юридичні й особисті наслідки участі в подібних діях.
Цікавтесь, як минув день, з ким спілкується ваша дитина, де проводить час. Звертайте увагу на зміни в її поведінці. Замкнутість, нові підозрілі знайомства, раптова проява грошей може свідчити про те, що вашу дитину завербували. Перевіряйте її онлайн-активність, не дозволяйте безконтрольного спілкування з незнайомцями. Поясніть, що легкий заробіток чи гра з завданнями – це може бути пастка. І головне, дитина повинна знати, що б не сталося, вона може вам довіряти. Якщо щось насторожує, звертайтеся за допомогою до органів національної поліції.
У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 9 до 22 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 22. І це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.